Виконуємо номер 98 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть. Завдання перше. Сума чисел 2 третіх і 7 дванадцятих. Друге. Різниця чисел 8 двадцять перших і 3 чотирнадцятих. Третє. Сума 2,3 і 3,7. Четверте. Різниця чисел 5 одинадцятих і 2 тридцять третіх. П'яте. Сума 9 двадцятих і 1,1 п'ятнадцята. І шосте. Різниця чисел 5,4 і 1,2. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. 12 кратне 3, тому спільний знаменник буде 12. Додатковий множник 4. Маємо 8 дванадцятих додати 7 дванадцятих. Отримаємо 15 дванадцятих. Скорочуємо на 3, це буде 5 четвертих, і подамо у вигляді мішаного числа 1,1 четверта. 21 і 14, спільний знаменник у нас буде 42. Додатковий множник у нас 2 і 3. Маємо 16 сорок других, відняти 9 сорок других. Отримаємо 7 сорок других. Скорочуємо на 7, отримаємо 1 шосту. 10 і 5. Спільний знаменник у нас буде 10. Додатковий множник 2. Маємо 2,6 додати 3,7. Отримаємо 5,13. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Одиничку даємо до 5, це буде 6,3. 33, 11. Спільний знаменник 33. Додатковий множник у нас 5. Маємо 15, 3, додатковий множник 3. Маємо 15 33 відняти 2 33. Отримаємо 13 33. 20 і 15. Спільний знаменник 60, додатковий множник 3 і 4. 27 шістдесятих додати 1,4. Отримаємо 1,31 шістдесята. І 15 і 7. Два взаємно простих числа, тому спільний знаменник буде їх добуток, це 105. Додатково множники 7 і 15.
105 і 105. 28 чисельнику і 30. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 5,28 до віднімання. Залишимо 4 цілих, а одиницю подамо як 105 105, да плюс 28 105 отримаємо 133 105 і відняти 1,30 105. Отримаємо 3,103 105. Номер 98 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.